Понад 3 місяці вони несли службу під обстрілами. Близько сотні прикарпатських армійців 128-ї гірсько-піхотної бригади повернулися із зони антитерористичної операції. В Івано-Франківську їх урочисто зустріли кілька сотень людей на площі поблизу Білого будинку. Виконавши державний гімн, присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав власне життя за Україну. Прикарпатські військові виконували бойові завдання на Дебальцівському плацдармі. Дехто воював поблизу Чернухіно, інші тримали оборону в Нікішино. Однак, зізнаються бійці, на цих позиціях жодного дня спокою не було.
Було дуже багато важкого озброєння з боку противника. І, ну, це дуже ускладнювало і переміщення, і самі бої. От. Доводилося і ховатися, і одночасно і спостерігати, там, звідки б'ють. От. Ну, дякувати Богу, вийшли без катастрофічних втрат.
Шкода, є втрати, є з нашої області втрати, є багато ранених нас, дуже багато з нашої області. А так, в загальному, вийшли. Вийшли з тої ситуації під обстрілами, під градами.
Багато загинуло дуже в Нікішино людей в той час, що я був. І багато поранених дуже було. Обстрілів було, практично кожен день обстріли були.
Зі страхом, але без паніки, сила духу, відвага і патріотизм допомогли вистояти бійцям залізної бригади в боях на Донбасі. Коли ж постріли вщухали, дехто з бійців вдавався до рукоділля. У спокійні години військовослужбовець Василь вишивав хрестиком. Результат клопіткої роботи – вишиванка для трьохлітнього синочка.
Вперше в житті. Ну як, не вперше, але так серйозно це вперше. Просто колега один вишивав, і от його фотографія є в цьому Фейсбуку. І ми з ним разом стояли, і на посту приходиш з поста, треба чекати слідущу зміну і вишивати.
Понад сотню днів розлуки із сином налічила Клавдія Аксентіївна. В одній руці патріотичні квіти для свого героя, іншою обіймає онуків, а очі переповнені сліз. Жінка щодня у молитвах просила захисту для рідної кровинки. Тепер, зустрівши сина живим і здоровим, не стримує емоцій.
Дзвонив, плакали, і він плакав, і ми плакали. Дочекалися, слава Богу.
Давненько не бачив. Думав, що в нього борода більша. Не виявилося, що коротка.
Попри жахи війни, бійці на рідній землі в піднесеному настрої. Саме така атмосфера допомагала військовикам зберігати спокій там, під обстрілами.
Анекдоти розказували друг другу, байки в бліндажах. І сміялись, веселились. Духом не падав ніхто. Згадували дітей.
Після короткого відпочинку військовослужбовці знову повернуться на бойові позиції. Вже через 18 днів вони вирушать в Ужгород, де дислокується 128-ма гірсько-піхотна бригада.
Ви побували в самому пеклі, ви побували Нетішино, Чорнухіно, на Дебальцевському плацдармі, і ми постійно володіли ситуацією і особливо молили Бога за вас, коли у середині січня почалося загострення. Дякувати Богу, що ви є.
І велике вам спасибі і низький поклін за ваш ратний бойовий подвиг, за те, що ви показали всьому світу, що Україна є, що Україна буде і що Україна непереможна.
Незважаючи на побачене пекло війни, бійці в один голос кажуть, після відпочинку мають намір надалі захищати цілісність України. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.